Компенсувати її, да, оцим благопобажанням, щоб всі живі істоти були щасливі. Центр грудей, саме звідси. Поток божественної енергії ми направляємо назовні, тобто ділимо з усіма, проводимо через себе. І ми бачимо цей потік любові, доброти, радості, співчуття, який розливається навколо вас. І всі живі істоти наповнюються. Про себе промовляєте, да будуть всі живі істоти щасливі. Лока самаста сукхіно бхаванту. Ще одна хвиля пішла, розливається навколо, і знову бачите, як ще одним таким концентричним, да, колом більша частина захоплюється. І знову промовляєте, да будуть всі живі істоти щасливі. Лока самаста сукхіно бхаванту. Ще одна хвиля йде, і знову ще більше розходиться навколо. І знову поток любові, доброти, радості, співчуття досягає всіх без виключення. І ви промовляєте про себе, да будуть всі живі істоти щасливі. Лока самаста.